Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. До тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця липня.
Готували ракетні та дронові атаки по шести регіонах України. Служба безпеки України затримала дев'ять учасників масштабної агентурної мережі еф ес бе. Російські агенти діяли окремо, але підпорядковувалися одному кадровому співробітнику спецслужби ер еф. Хто входить до складу ворожої групи, які речові докази знайшли співробітники ес бе у і яке покарання чекає на посіпак Кремля, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала масштабну агентурну мережу еф ес бе. Вона готувала ракетно-бомбові та дронові удари ер еф по шести регіонах України. У результаті багатоетапної спецоперації одночасно затримано дев'ять російських агентів у Дніпрі, Запоріжжі та Сумах, а також в Донецькій, Одеській та Кіровоградській областях. Про це повідомили у прес-центрі ес бе у. За даними слідства, для конспірації фігуранти діяли окремо, але підпорядковувалися одному куратору.
Для конспірації фігуранти діяли окремо, але замикалися на одного кадрового співробітника еф ес бе. Його особу уже встановлено Службою безпеки. За вказівкою російського спецслужбіста агенти збирали координати для вогневого ураження сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури.
До складу ворожої групи входили дві чиновниці. Одна з них – посадовиця Дніпровської міської ради, інша – очільниця відділу в Южненській міськраді на Одещині. Вони встановлювали локації пе пе о та ключових електропідстанцій для коригування російських обстрілів по території обох регіонів. А ще двоє агентів розвідували місця базування укріпрайонів та вогневих позицій важкої артилерії зе ес у поблизу Покровська та Часового Яру.
Їхній спільник збирав інформацію про місця зосередження особового складу та військової техніки оборонців Курахового на Донеччині.
Також серед російських агентів були двоє менеджерів та студент університету, які фіксували рух ешелонів зе ес у у напрямку Східного фронту. А ще одним зрадником виявився екс-співробітник розформованої міліції, який звітував окупантам про наслідки атаки ер еф на одну із гідроелектростанцій України.
За даними слідства, фігуранти потрапили у поле зору еф ес бе як активні коментатори чатів прокремлівських телеграм-каналів. Після дистанційного вербування зрадники комунікували зі своїм російським куратором через анонімні чат-боти у популярному месенджері. Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Російської Федерації.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Однак це далеко не перший випадок викриття нашою Службою безпеки поплічників Кремля. Так, днями ес бе у затримала ще одного агента еф ес бе, який шпигував за силами оборони на Вінниччині. Найбільше ворога цікавили локації складів з озброєнням та боєприпасами зе ес у.
Також фігурант розвідував пункти базування навчальних центрів сил оборони та основні логістичні шляхи переправлення бойових засобів ураження на передову.
Щоб отримати розвіддані, агент регулярно об'їжджав місцевість та шукав відповідні локації, а також втемно випитував потрібну йому інформацію у своїх знайомих під час побутових розмов. Для цього він намагався встановлювати товариські стосунки з місцевими жителями, які мали відношення до військової служби. У разі отримання координат базування Зе Ес У, агент мав негайно відзвітувати про це окупантам для підготовки повітряного удару по цілях.
Служба безпеки завчасно викрила російського агента, задокументувала його злочинну діяльність і затримала у власному помешканні. За даними слідства, ворожим поплічником виявився місцевий сорокарічний менеджер і ідейний прихильник рашизму. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року він вийшов на контакт з Еф Ес Бе через своїх родичів, які проживають в Росії та співпрацюють з російською спецслужбою.
Подальша комунікація з окупантами відбулася напряму через анонімний чат у популярному месенджері. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільні телефони із доказами його розвідувально-підривної діяльності на користь Ер Еф. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Утім, російські агенти полюють не лише на локації складів з озброєнням, а й на секретну документацію України. Служба безпеки затримала шпигуна воєнної розвідки Ер Еф, який готував нову серію ракетно-бомбових ударів по Харкову. Основними цілями ворога були секретні місця зберігання важливої документації технічного характеру.
У такий спосіб окупанти сподівалися знищити технологічні документи, плани та креслення, які зберігаються у цих сховищах і необхідні для відновлення промислових підприємств області. Щоб скоригувати повітряну атаку, російська спецслужба завербувала громадянина Ер Еф, який проживає у Харкові і працює в міському відділенні популярного банку. Для отримання координат фігурант втемно намагався використати свою знайому, працівницю однієї з місцевих держустанов, яка має доступ до таємної інформації. Під виглядом побутового спілкування у месенджері росіянин випитував у жінки про місця розташування таємних сховищ документації.
Однак нічого у нього не вийшло. Контррозвідка Ес Бе У викрила шпигуна ще на початковому етапі його злочинної діяльності. Завдяки цьому було задокументовано кожен його крок, а на фінальному етапі спецоперації затримано у власному помешканні.
Працює Служба безпеки України. На мене виходь, на мене виходь! На підлогу, на підлогу!
Відомо, що фігурант одночасно розвідував пункти базування сил оборони у Харкові. Для цього він регулярно об'їжджав місто на власному авто та фіксував локацію українських захисників на прихований відеореєстратор.
За даними слідства, шпигун був на прямому зв'язку із представником Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомого як ГРУ. Комунікацію підтримували через анонімний чат у месенджері.
Під час обшуку в помешканні затриманого вилучено російський паспорт, автомобільний відеореєстратор із відзнятими кадрами військових об'єктів та мобільні телефони із доказами спілкування з агресором. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили зловмиснику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина перша статті сто чотирнадцятої «Шпигунство», а також частина третя статті сто чотирнадцятої прим два «Несанкціоноване поширення інформації про Зе Ес У, вчинене з метою надання такої інформації державі, що здійснює збройну агресію проти України». Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує п'ятнадцять років тюрми із конфіскацією майна.
А як думаєте ви, на яке покарання заслуговують агенти еф ес бе в Україні? Напишіть нам у коментарях. А також підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.